Пропоную разом зробити годівничку для птахів. Я взяла звичайну пляшку і ножницями ось вирізала такий отвір. Ось так вирізала. Так? Потім взяла свічечку і оті гострі краї ось так заплавила, запаяла їх так, щоб пташка не порізалася. Ось вони вже не гострі. Всі-всі-всі краєчки ми над вогником тримаємо. І оті краєчки, вони вже не гострі. Після цього я взяла будь-який гострячок, можна взяти. Ну, в мене ось, наприклад, такий шампур для шашлика. Я його над свічечкою потримала, добряче розігріла і зробила іще і два ось таких отвора. Дірочки такі. Так. Для чого це? Зараз побачимо. Ось так ми робимо паличку для суші, і наша годівничка ще має, бачите, може пташка посидіти ось тут. Посидіти, так? Потім ось що ми маємо. Пляшечка з жордочкою. І отут така ємкість, туди ми насипаємо їжу. Можна насіння, ну, в мене насіння не було, тому я зібрала всю крупу, яка в мене була. Це і пшоно, рис, гречка, щось кожна пташка собі, що їй до вподоби, вибере. Ось так будемо підгодовувати пташок взимку, тому що їм дуже-дуже зараз нелегко. Будь ласка, зробіть таку годівничку, це станеться пташкам велику користь. Так її можна підвісити на дерево, прив'язати і підсипати туди їжу.